А! <laughs> Так, вітаю, вітаю. Гієна попалася нам цього разу. Так, а ми, ми будемо десь вилітати сюди. Тож полетіли. Так, у нас є, у нас є, що в нас є? У нас є одна сплошна якась херня. Давай тут сундучела відкриємо. Ага, кейс, один дробовичок є. Пороли. І тебе впороли разочок. Відхиськали. Так, ну в тебе то ствол, по суті, такий самий, як і в мене. Та? Да. А раз він такий самий, то мені, в принципі, нема смисла до тебе шургикать кудись так поближче. О. Там вівця. Ну, куди ти, курва, полетів? Блять, фу нахуй. Ця гра дуже контрастна. Тут або, або якісь звірі грають, або якісь откровенно дауни, блять. Як я обожнюю ці срані бульки, ну просто, просто описати не можу, блять. Що ти там, блять, сіло? Нормально посиділо. Кусок опудала, блять. Угу, угу. Так, ну цей глянь, никається. Никається і стрибає. Так, стій рівно, стій рівно. Так, ніби щось по мені стріляло. А звідки? Хз, бляха. Так, ну може ті звідти. Чи там хтось тусує? А ні, це узічок чийсь. Чийсь узік, чийсь узік. Ля-ля-ля, криса, криса у віконечко. <laughs> В місто, да, в місто. Звісно, куди ж ще. Тільки в місто, тільки в місто. Ну добре, в місто та й в місто. Так, ага, і в нас піде, піде, піде зона далі от сюди розширятись. Тобто нам десь можна, в принципі, десь тут. Да, десь тут. Отак от стати хутесенько, отак от, рівнесенько. Так, у мене фул хп, отличненько.
Слухай, якщо ми будемо. Якщо ми будемо на соплях. Оп. Йоп. А! <laughs> Ех, думав. Думав, щоб він за зоною помер. Ну, нічого страшного, гарний бій.